Хвиля розпалювання цієї істерії навколо Донбасу, ну, вона далі продовжується. І я розумію, що є, скажімо, мешканці Донецької, Луганської області, які зупиняли наші танки, які зривали прапори, які здавали позиції наших військових, але ви ж розумієте, що на Донбасі живе кілька мільйонів людей. Далеко не всі зривали прапори, далеко не всі зупиняли танки. І там навіть в Донецьку ще на початку травня збиралися кількатисячні мітинги під українськими прапорами. Про це сьогодні ніхто не згадує.
Жадан, тримай мікрофон ближче трошки. Тут уже далеко.
Про це сьогодні ніхто не згадує. Ніхто не згадує про те, що в багатьох містах на Донбасі цілу зиму відбувалися Євромайдани. Тому що всі говорять про єдиний майдан в Києві, а про те, що люди збиралися цілу зиму в Донецьку, Луганську, Краматорську чи моєму Старобільську, та про це ніхто не згадує. Я це мав на увазі. То я не говорю, що люди не винні. Людина, яка робить свій вибір, переступає через право, переступає через закон і мораль. Ну, я далекий від того, щоб ідеалізувати, говорити, що все одно її не можна звинувачувати. Очевидно, якщо людина робить якісь негідні речі, то це треба називати своїми іменами. Просто не треба робити якихось узагальнень і не треба підживлювати ці стереотипи, не треба підживлювати цю ненависть, яка насправді є неконструктивною.